L F-Соя – це мікродобриво нового покоління, розроблене спеціально для листкового підживлення сої. Завдяки потужній формулі, що поєднує амінокислоти, макро- та мікроелементи, L F-Соя активно підтримує рослини протягом усього вегетаційного періоду. У фазі двох-трьох трійчастих листків препарат запускає біосинтетичні процеси, стимулює фотосинтез, а також активує симбіоз із бульбочковими бактеріями для фіксації атмосферного азоту. У фазі п'яти-шести листків і перед бутонізацією добриво підсилює білковий обмін, покращує накопичення цукрів і зменшує стрес від температурних коливань або застосування гербіцидів. Результат – краще засвоєння поживних речовин, вища олійність та протеїн, більша маса зерна і значно краща якість врожаю. Передпосівна обробка насіння – один літр на десять літрів води разом із протруйником. Рекомендована норма – від одного до півтора літра на гектар у фазах трьох-шести листків та на етапі бутонізації. Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.